I think it's uh, also, Mister President, uh, a good reminder to all of us that uh, when Putin attacked, saying that it was just false allegations that he was gonna attack Ukraine, that he said the evening before the attacks started, you've been able to take back fifty percent of the territory that he occupied.
Також, пане президенте, це є гарним нагадуванням для всіх нас, те, що коли Путін напав і, і тоді, тоді казали, що тоді казали спочатку, що це неправда, що він нападе, але після того, як він напав, ви змогли відвоювати п'ятдесят відсотків території, яку він окупував.
I think it's also uh, important to remind ourselves that that you did even before you got the Western weapons support.
Я гадаю, що важливо нагадати нам про те, що ви це зробили навіть до того, як ви отримали західну військову підтримку.
That was based on your old army.
Це було базовано на основі ваших збройних сил, і ви,
And uh, you have a much stronger army now, probably the sixth, seventh strongest uh, army uh, in the world.
і ви зараз маєте надзвичайно сильну армію світу, можливо, на шостому-сьомому місці у всьому світі, але якщо дозволите, чи могли би ви поділитися настроями серед людей у вашій державі?
But I think, uh, if I may, uh, if you could share the sentiment among the people in your country. Uh, how do Ukrainians now feel after two years of this uh, war?
Як тепер українці почувають себе через два роки цієї війни?
Uh, is it, uh, are they as committed or even more committed after all the atrocities, the latest uh, shelling and also killing of um, civilians?
Чи, чи, чи вони так само віддані, чи навіть більш віддані після всіх цих звірств, після цих масованих бомбардувань, убивств цивільних, бо вам також потрібно е, керувати своїм власним населенням?
Because you also have to manage your own population.
Дякую за складне, напевно, дуже запитання. Перш за все, український народ ніколи не пробачить Путіну, його оточенню і всім тим, хто спонсорував весь цей тероризм, хто відібрав у нас життя наших людей, наших дітей, час, час тих діточок, які, слава Богу, вижили, але які, яким прийшлося подорослішати через цю війну і просто позбавили їх дитинства. І, на жаль, мої співчуття ще раз тим, кого позбавили близьких, рідних. Тому казати про а, якісь пробачення чи час, як то кажуть, час грає е, на користь і Путіну, і що люди в Україні забудуть. Ні. Відпочивати і на цьому світі, і на іншому він спокійно не буде. Ні його діти, ні його онуки. Так, ми не терористи, і тому це будуть кримінальні, судові процеси, і обов'язково буде відповідальність. Відповідальність має бути, бо після цього терору прийдуть інші повторення автократії, агресії. Значить, так можна, якщо немає ніяких наслідків. Тому ніхто нічого нікому з вбивць не пробачить. Це перше. Але не це підтримує моральний дух українців. Не помста. Не можна порівнювати помсту і справедливість. Я зараз говорив про справедливість.
Не про помсту. А справедливість має бути в вироках. В вироках і в конкретних людях, яким вироки, в конкретних роках і в конкретних місцях, де вони повинні провести довгу, дуже вірю в справедливість, довгу багаторічну відпустку. Питання саме справедливості. Моральний дух тримає бажання українців бути свободними і за свободу, і за права людей, і за свій вибір, як ти хочеш жити, кого ти хочеш обирати, кого ти хочеш любити, де ти хочеш відпочивати. От за цей вибір, саме за свободу, і бореться український народ. Бореться абсолютно сміливо, міцно. І я вважаю, що він бореться за наші з вами спільні цінності. Складно зрозуміти ціну цих цінностей, коли у тебе немає війни. І тому так важлива ваша підтримка. Так важливо, щоб цивілізовані люди розуміли цю ціну ще до того, як може статися лихо. І якщо ми всі це зрозуміємо, ми об'єднаємось в допомозі Україні і в політичній ізоляції Путіна. А якщо ми це зробимо, то це буде правильні політичні превентивні кроки, щоб війна не пройшла скрізь Україну і не прийшла в інші країни. А саме цього хоче Путін, відвлікаючи своє рабське населення, бідних людей. Він не спроможний побудувати ринкову економіку в Росії. Він не зміг це зробити. Він не зміг людей зробити, середній клас зробити з бідних людей, дати людям насолоджуватись результатом своєї роботи, насолоджуватись своїм життям. І тому він їм запропонував радикалізм за рахунок Кремля, їх брехливої інформаційної політики. І завдяки війні, якщо ти не можеш дати економіку, він знайшов їм інші, в лапках, перемоги. Це окупація інших народів, приниження, знищення. Ось і все. Вибачте, я відповідав дуже довго. Ваше запитання було коротше.